Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам розібрати прикольну сцену із серіалу Stranger Things та обговорити певні фрази з цього відривочку. Тож пропоную спочатку подивитись відео і потім обговорити.
Surf's up, Surfer Boy Pizza. This is Argyle speaking. We make everything fresh here at Surfer Boy except for our pineapple, which comes from a can. But I still highly recommend slapping some juicy pineapple on your pie. Oh, fruit on your pizza's gnarly, you say. Well, I say try before you deny. <laughs>
А тепер розберемо. Отже, surf's up буквально означає "хвилі піднялись". Зазвичай цю фразу говорять серфінгістам, що океан сформував великі хвилі, які є придатні для катання. І тут це скоріше як просто веселе привітання і зазначити або показати готовність до чогось exciting.
But I still highly recommend slapping some juicy pineapple on your pie.
Slapping some pineapple on your pie. Pie тут означає піцу, і to slap on як накинути або додати. Слово pie, пиріг, використовується для позначення піци, оскільки італійські іммігранти в кінці дев'ятнадцятого і на початку двадцятого століть, незнайомі з цією стравою, називали її томатним пирогом або піцею пирогом, щоб описати її схожість із традиційним пирогом у вигляді круглого, нарізаного на шматочки з скоринкою. Pie став неформальним регіональним прізвиськом у таких місцях, як Нью-Йорк і Нью-Джерсі.
Fruit on your pizza's gnarly, you say.
Наступне слово це gnarly. Gnarly – це може означати дивний, жорсткий, але також крутий. У контексті фрукти на піці, так само pineapple, це трошки дивно, а також типу круто, щось з сміливістю, якщо ви наважитеся таке спробувати. Якщо повертатися до самого значення слова, то це означає very difficult or challenging to deal with, ми можемо сказати a gnarly problem, а також це може означати cool або excellent.
Well, I say try before you deny.
І остання фраза try before you deny. Як на мене, тут доволі крута рима, яка означає спробуй, перш ніж відмовлятися. А, <laughs> в контексті піци з pineapple для мене а, це, напевно, трошки такий а, ще <laughs> незнайомий смак, тому що мені постійно всі кажуть, що це дуже смачно, але водночас я також розумію, що тут люди діляться на два кемпи. Перші, які абсолютно обожнюють е, такий вид піци, і інші це які абсолютно його не визнають. Тому я поки що не знаю, яку позицію займаю я, але б я сто відсотків не відмовилася від шматочка піци з pineapple.